Біля храму собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі тривають божественні літургії. Сам храм після пожежі відмивають і відновлюють. Але як можна підтримати ініціативу відновлення храму? Дивіться у сюжеті.
Саме у перший тиждень Великого посту у недільний день відбулось богослужіння. Також у цей день святкується торжество православ'я, передсвяткування Благовіщення Пресвятої Богородиці, День пам'яті преподобного Захарії Печерського. Священнослужителі намагалися достукатися до сердець кожного з відвідувачів храму. Їхні слова стосувалися найпотаємніших куточків душі людей. Звучали молитви за мир в Україні. Кожен із парафіян смиренно молилися, віддаючи усі свої думки Богові. Всі спільні переживання були залишені за стінами храму. Оскільки пожежа завдала чималих збитків, необхідність у зборі коштів на реставрацію є і досі. В описі під цим сюжетом ви можете побачити реквізити, за якими можна долучитися до благодійної акції. Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.